Доброго дня, дітки! Послухайте вірш Володимира Крищенка, який називається «Чепуруха». Наша доня Чепуруха миє шию, миє вуха, миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко. Та ще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі чистенькі сни. Дітки, чому дівчинку назвали Чепуруха? Правильно, тому що вона чепуриться. А що дівчинка робить? Як вона доглядає за своїм тілом? Так, вірно, вона миє руки, миє ніжки, миє очки перед тим, як лягає спати. А що означає чепуритися? Це означає доглядати за собою, митися, бути чистим, охайним та привабливим. Пропоную вам пограти в гру. Я вам читаю віршик-загадку, а ви називаєте в ній останнє слово. Це слово означає частину тіла людини. Слухайте уважно. Щоб ходили швидко пішки, є в маляток спритні ніжки. Вірно. Лапки в киці, крила в курки, а в людини вправні руки. Молодці. Задоволений собою, я киваю головою. Вірно, малята. Голова крутитись вміє, їй допомагає шия, вірно. Про які частини тіла йшлося у віршованих загадках? Про ніжки, про руки і про голову. А про що ми з вами, вірніше, про кого ми з вами читали віршик? Про дівчинку Чепуруху. Вірно. Бажаю вам бути чепурними, вмитими, гарними, охайними і чистенькими. До побачення, друзі!